Мій позивний САП, я фельдшер, служу в Краматорському прикордонному загону з двадцять першого року, я доброволець.
Мій позивний «Батон». Я приєднався до війська в дві тисячі чотирнадцятому році. В Краматорському прикордонному загоні служу з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я піхотинець, командир застави. Я громадянин своєї країни, я доброволець.
Мій позивний «Мародер». До війська я приєднався в дві тисячі чотирнадцятому році. З двадцять другого року я служу в одинадцятому прикордонному загоні, вибухотехнік, доброволець.
Я Сід. У дві тисячі вісімнадцятому році приєднався до війська. З дві тисячі двадцятого року служу в Краматорському прикордонному загоні. Я командир відділення Б П Л А. Я доброволець.
Мій позивний Махмуд. Я приєднався до Краматорського загону у дві тисячі двадцять третьому році. Я оператор Мавіка, доброволець.
Мій позивний УС. Я приєднався до Краматорського прикордонного загону у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я піхотинець, я доброволець.
Мій позивний «Ухо». Я приєднався до війська у дві тисячі двадцятому році. В Краматорському прикордонному загоні служу з дві тисячі двадцять другого року. Я інженер F P V-дронів. Я доброволець.
Мій позивний «Смайл». Я приєднався до Краматорського прикордонного загону у двадцять другому році. Оператор Б П Л А «Лелеки». Я доброволець.